В цьому році, за думкою батьків Віктора Бердника, нагородити доктора історичних наук за збереження українських традицій Юрія Станіславовича Митрофаненка. Прийміть, будь ласка, цей подарунок.
Дякую. Дякую.
Мене з дитинства лякали бандерівцями, які приїхали, відбувши гулаг, і жили в нас у селі. І я їх дуже боялася. А потім, коли почав Ю- пан Юрій організовувати екскурсії, о, то ми з Віктором завжди їхали. Кажу: "Вітя, їдемо на екскурсію, а Митрофаненко буде?" Якщо є Митрофаненко, ми обов'язково їдемо. Повністю змінився світогляд.
Ця нагорода для мене є дуже почесною. Вперше я почув про Віктора від, ну, таких характерника, Героя України, колишнього командира третього полку Сил спеціальних операцій імені Святослава Хороброго, нині керівника всіх сил спеціальних операцій Олександра Сергійовича Трепака. Він розповідав про те, коли про такий епізод, дві тисячі чотирнадцятий рік, початок російсько-української війни, тоді таке спілкування з особовим складом. Що хлопці думають про цю війну, про ворога, каже, і тільки Вітя Бердник тоді чітко і конкретно висловився, що москалі – це вороги нашої нації, їх потрібно вбивати. Каже, це була чітка позиція, як писав Юрій Горліс-Горський, чітке, чіткий окреслений настрій. Потім е, я дізнався, що у Віті дійсно дуже, дуже цікаві батьки. До того я не знав ні пані Тетяну, ні пана Миколу, ні сестру. Дізнався, що вся родина активно бере участь у цій новітній російсько-українській війні, яка є продовженням такої московсько-української війни. Дізнався про подвиг Віктора на Савур-Могилі. Там вони були разом з Сергієм Сенчевим. Потім побачив Віктора як волонтера. Дізнався вже пізніше про те, про що постійно мріяв Віктор. Про те, щоб бути поруч зі своїми побратимами. Завжди чекав, але в силу важкого поранення просто не міг продовжити захищати державу на фронтах цієї сучасної російсько-української війни. Проте волонтери, волонтери, волонтери. Тож вічна пам'ять і Царство Небесне такому козаку Віктору Берднику. Вони живі, доки ми про них пам'ятаємо. Ще раз дякую за цю надзвичайно почесну для мене нагороду.